Вы довольны, что пришли до школы?
Да!
Дуже. Дуже довольны. Ну що ви тут вчите?
Про коронавірус.
Про коронавірус. Ну давайте поговоримо про це. Що це таке?
Розповідайте, що ви
Это болезнь, это такая болезнь.
Більшість уроків з дітьми проводитиметься на вулиці.
Тому що свіжий воздух, можна погратися, можна.
Подихати свіжим повітрям, так?
Так.
А який сьогодні урок був?
Сьогодні був урок лічної гігієни.
Утром персонал школы до 7:20 заходит в школу, проходит ту же самую процедуру. На вахте вахтер фиксирует, записывает. Там есть журнал, который ведется каждый день, температурный показатель, для того, чтобы мы допустили сотрудника на работу или не допустили. Столовая у нас отдельно, как бы, ну, подрядная организация, но таким образом мы их тоже просим пройти через эту всю процедуру.
Усі викладачі мають при собі маски, школа оснащена дезінфекторами, термометрами тощо. До того ж, у будівлі є чітко позначені стрілки, згідно з якими повинні пересуватися учні, аби мінімізувати контакт один з одним.
То, что мы увидели, это, во-первых, соответствует требованиям Министерства охраны здоровья. Это, в общем-то, я считаю, что это пик того, что вот даже одна камера, которая стоит немалых денег, это скрининг всех входящих в школу, это, во-первых, проверка температуры, состояние здоровья, это обработка рук.
Для чего вот этот скрининг вообще нужен?
Это Все сделано для того, чтобы больных отсечь от здоровых, чтобы предотвратить развитие инфекции, для того, чтобы мы остались в зеленой зоне.
Слід зауважити, що усі навчальні заклади міста вжили низку заходів, аби мінімізувати шанси на захворювання. Це зміни у розкладі занять, змішане навчання і, звісно, усі заходи безпеки.
Почали ми по черзі, щоб не було скупченості зранку. Спочатку почали перші 11 класи з свята, перший дзвоник. Через годину прийшли другий, третій, четвертий, п'ятий, а ще через годину прийшли дев'ятий, восьмий. І, Да, так спланували.
Так спланували, так?
І кожного дня там буде, Ну, щоб не було скупченості дітей біля школи.
Навіщо ви так зробили?
Радіють, що пішли до рідного ліцею, а не залишились на дистанційному навчанні і учні та вчителі технічного ліцею.
В прошлом году мы закончили год онлайн, и это было сложно. В этом году будет, я надеюсь, карантина не будет и будет проще, потому что нам будут помогать учителя. У нас будет дезинфекция, заходишь в лицей, сразу надо будет руки брызгать, температуру будут мерить. Там температура высокая, тебя отправляют домой.
Місто, у свою чергу, разом із медиками, громадою та освітянами впровадили усі необхідні заходи, аби Маріуполь залишався у зеленій зоні. І 4 тисячі першокласників мали змогу почути перший дзвоник у стінах рідної школи.
Я горд сегодня тем, что мы дали возможность нашим детям, 40 тысячам детей, прийти 1 сентября, увидеть своих одноклассников, увидеть своих Любимых преподавателей. И я считаю, что это, наверное, самое ценное, что у нас есть сегодня, это 1 сентября и возможность прямого общения, прямой коммуникации, таких прямых контактов с учителем и получения прямых знаний, а не через экраны телевизора. Обеспечили всем необходимым для того, чтобы учебный процесс был и безопасен, и комфортен для наших детей. Для нас это крайне важно.
Юлія Грановська, Сергій Макартичан, Маріупольська служба новин.